Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі! Сьогодні у нас тренування для струнких ніг. І ми його виконуємо на килимку, без жодного обладнання. Тож розпочнімо. Лягаємо на бік. Рука нам лягає під голову, стопи, таз, грудна клітка, голова. Все в одній лінії. Підіймаємо верхню ногу догори, не дуже високо, приблизно на лінії тазу. І на видиху до неї підіймаємо нижню ногу і опускаємо вниз. Не відкладаємо та не розслабляємо нижню ногу. Видих і вдих. Видих і вдих. Притисніться вушком, яке лежить на вашій руці, більше собі в руку. Втискайте його в руку, так вам буде стабільніше. Тут ви можете відчувати те, як працює верхня нога, а також внутрішня поверхня нижньої ноги. Також ви тут будете відчувати м'язи живота. Видихаємо і на вдосі вниз. Видихаємо і на вдосі вниз. Ноги довгі, витягнені, довгі, такі ніби виростають з нижніх ваших ребер. Видих вгору, видих і вниз вдих. Видих і вдих. Видих, вдих. Ще два рази. І закінчили. Наступну вправу ми розпочнемо, що у нас буде обидві ноги в повітрі, одна і друга, і ми почнемо робити невеличкі рухи вперед-назад, так ніби ми пливемо, стопи натягнуті. І по чуть-чуть пробуємо прискоритися і зменшити амплітуду. І дихаємо. Видих і вдих. І видих, і вдих. Дихаємо, пливемо, пливемо. Нижнє вушко тисне вам в руку. Вдих і видих. Вдих. Старайтеся не робити такі рухи так, якщо вам зашвидко, можете сповільнитися, так, щоб ваш корпус не розхитувало.
Вдих, видих. Ще чотири, три, два. І закінчили. Чудово. Тепер зігнемо нижню ногу, щоб нам було стабільніше, і буде працювати зараз верхня нога. Припіднімаємо верхню ногу делікатно від підлоги, нижня нога погружена в підлогу. І робимо рух такий, ніби ми їдемо на велосипеді. Вперед. Вдих і видих. Ногу дуже далеко назад не заводимо, так щоб ми не прогинали поперек, не падали в поперек. Нижню ногу тримаємо погружену в підлогу, наче у пластилін. І коли ми ножку цю згинаємо, уявіть, що ви витягуєте ще більше ось цей бік, так, щоб його не схлопнути. І продовжуємо крутити ножкою так, ніби ми їдемо на велосипеді. Такий об'ємний рух вперед і ззаду вперед. Недалеко заходимо назад. Дуже високо не піднімаємо ногу. Нижнє вушко та нижня нога тисне у підлогу. Продовжуємо це робити. Так, ви вже мали відчути те, як працює ваша сідниця верхньої ноги. Чудово. Ще чотири, три, ще два, два і один. І завершили. Тепер припіднімаємося делікатно у півпланочку. Ставимо верхню ногу перед собою, нижня нога залишається пряма. Тепер ми попрацюємо з нижньою ногою. Постарайтеся не падати, не провалюватись у плече, відштовхніть себе, утримайте тут довгу талію, довгий бік. Лікоть має стояти чітко, рівно під плечем. І тепер, опираючись в цю стопу, на видиху припіднімаємо нижню ногу, на вдосі вниз. Видих вгору, на вдосі вниз. Видих і вниз вдих. Не опускаємо на підлогу нижню ногу. Вона в нас завжди залишається вгорі. Так, вона в нас завжди, завжди працює. Видих вгору, вниз вдих. І стараємося не провалюватися у плече. Так, витягуємося за вушком до стелі. Видих вгору і вниз вдих. Видих і вдих.
І вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Чудово. Ще чотири рази. Три, два. І останній раз. Чудово. Закінчили. Тепер перейдемо до наступної вправи. Нам потрібно зробити так, щоб в нас стопи, таз, грудна клітка, голова були в одній лінії. Точно той самий принцип, щоб не провалюватись собі у плече, ми постійно відштовхуємося перед пліччям від підлоги. Тепер ми розкриваємо ножки, стопа залишається на стопі, випрямляємо ногу в діагональ, згинаємо її і знову закриваємо ноги. Видих, вдих, видих, вдих. І чергуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І стараємось тут наче розвернути своє стегно назовні, випрямити ногу сюди і сюди. Нижня нога тисне у підлогу, погружається постійно. Так, якщо вам складно випрямляти ногу дуже високо, можете її випрямляти трішечки нижче. Так, тобто ось сюди в діагональ, не потрібно її старатися вивести до самої стелі. Робіть все у міру своїх можливостей. Так. Тут ви повинні відчувати сідницю та ногу, роботу ноги сторони, збоку. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще чотири рази. Ви зараз уже дуже добре повинні відчувати свою верхню ногу, як вона працює. Так, ще два рази. Чудово. І останній раз. Супер. Тепер перейдемо до другої сторони. Переносимо себе на інший бік. Лягаємо спочатку в одну лінію. Голова, рука, грудна клітка, таз і стопи. Припіднімаємо верхню ногу в лінію з тазом. І тепер на видиху до неї припіднімаємо нижню ногу, видих і вдих вниз. Видих і вдих. Робіть це у своєму темпі дихання, спішити не потрібно. Уявіть, що ваші ребра, от звідси, з нижніх передніх ребер виростають ваші ноги.
Нижню ногу не відкладаємо на підлогу, так її не розслабляємо. Ноги постійно такі видовжені, видовжені. Ваше нижнє вушко тисне вам в руку для стабілізації положення вашого тіла. Видих і вдих. Ви можете відчувати живіт, роботу верхньої ноги та внутрішню поверхню стегна нижньої ноги. Видих, вдих. Супер! Видих і вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Чудово. І ще чотири рази. Прекрасно. І останній. І завершили. Тепер вам буде потрібно в наступній вправі утримати обидві ноги в повітрі, верхня, нижня. І ми починаємо робити рух плавання, ніби ми кудись пливемо. Починаємо дихати і трішки пришвидшуватися і зменшувати амплітуду. Вдих і видих. Ноги витягнені, голова погружена в руку. Пливемо, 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 пливемо. Можемо ж темп змінювати, можна пришвидшуватися, можна сповільнитися. Виберіть комфортний для себе темп. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. Пливемо, пливемо, пливемо. І ще чотири, три, два. І завершили. Супер. Тепер зігнемо нижню ногу, верхня нога залишиться в повітрі. І робимо рух такий, як велосипед. Так? Вперед і назад. Вперед і назад. Так, витягуємо весь свій бік, тут його не скорочуємо, видовжуємо його. Нижня нога в нас погружена у підлогу, голова також погружена в вашу руку. Старайтеся дуже далеко не заводити ногу, так щоб ви могли сконтролювати, що вас не відклеювало від підлоги. Так, невелика амплітуда, комфортна саме для вас. Вона може бути меншою чи більшою, ніж у мене.
Так, вперед. І як на велосипеді продавлюємо стопою. Так, продавлюємо стопою, ніби педальку, прокручуємо її. І цей бік тримаємо видовженим. Так. Чудово. Видих і вдих. Видих. Нижня нога погружена у підлогу, голова також погружена в руку. Нагадую постійно, щоб про це не забуватися. Прекрасно. І ще чотири. І три. І два. І останній раз. Супер. Прекрасно. Відкладаємо і підіймаємося тепер на передпліччя. Ставимо долоньку в лінію з ліктем, лікоть під плечем, стопи, таз, грудна клітка та голова в одній лінії. Ем, тепер верхня нога перед собою, нижня ножка пряма. І тепер на видиху ми припіднімаємо нижню ногу. Видих і вдих. В плече не провалюємося, стараємося тримати розкрите плече. Видих і вдих. Видих і вдих. Нижня нога у нас знаходиться делікатно у діагональ, трішки попереду. Видих і вдих. Шия довга. Постарайтеся погляд тримати перед собою і не падати у плече, постійно відштовхуватися перед пліччям. Нога витягнена, довга. І тут ви маєте відчувати внутрішню поверхню нижньої ноги. На видиху вгору, на вдосі вниз. Видих вгору, на вдосі вниз. Чудово. Не провалюємось у плече. Якщо втомлюється шия, можна погляд делікатно перевести собі на долонь. Видих, вдих, видих, вдих. Ще чотири, три, Два. І останній раз. Тепер згинаємо ноги, стопи та грудна клітка, голова в одній лінії. І тепер з видихом розкриваємо стопи, на вдосі випрямляємо ногу в діагональ, видих і вдих, чергуємо. Видих, вдих, видих, вдих. Так, постарайтеся не провалюватись ось так у плече, не падаємо, постійно відштовхуємося від підлоги. Так, нижня нога погружена в підлогу. Дихаємо. Так, ми ніби розвертаємо стегно назовні, ніби його обертаємо, уявляємо собі. Тоді в діагональ випрямляємо ногу, згинаємо і повертаємо назад. Так, провернули, випрямили, зігнули і назад. Супер. Видих, вдих, видих, вдих. Прекрасно. Так, і ще зробимо чотири рази. Чотири. Контролюємо своє положення тіла, не провалюємося в плече. Так. І ще два. Хоп. І останній раз. Прекрасно. Закінчили. Тепер ми перейдемо в наступну вправу в позиції квадрапед. Долоні залишаємо під плечима, коліна залишаємо під тазом. <clears throat> Тепер постарайтеся контролювати впродовж усієї вправи ваше положення голови, щоб вона у вас не тягнулася до підлоги. Тепер випрямляємо одну ногу назад, випрямляємо її і піднімаємо в повітря. І вашим завданням буде згинати ногу в коліні і також стопу, і тоді її випрямляти. Згинаємо і випрямляємо. Видих і вдих. Видих і вдих. Постарайтеся зробити так, щоб ваше коліно не падало вниз і нога також, щоб вона залишалася в одній лінії. Голова вгорі, голову не закидаємо. Ножку делікатно до дев'яноста градусів згинаємо і випрямляємо. Погляд постарайтесь тримати в килимок. Дихаємо.
Так. Ваша гомілка погружена в підлогу, також для того, щоб зберегти вам опору. Стопа лежить, і ви постарайтеся тиснути нею в підлогу. Супер. Ще працюємо. Так. Долонями також відштовхуєтеся від підлоги. І ще чотири рази зробимо. Чотири, три, два. І останній. І змінюємо тепер сторону. Переносимо вагу на іншу ногу. Погружаємо практично всю цю гомілку в підлогу, щоб у нас туди йшла опора. Випрямляємо іншу ногу в повітря. Старайтеся не провалювати поперек, тримати контроль тут живота, тазу. І тепер згинаємо цю ножку і випрямляємо. Згинаємо і випрямляємо. Супер! Коліно залишається в лінії з тазом. Так, голова не відпадає. Коліном постарайтеся тягнутися до вікна, коли ви його згинаєте. Видих, вдих, видих, вдих. Супер. Згинаємо також стопу, коли згинаємо коліно. Випрямляємо. Нога, нога у нас постійно витягнута, коли ми її випрямляємо. Так, супер. Плечики залишаємо внизу. Так, не провалюємося у поперек. Шия довга. Працюємо. І ще чотири рази зробимо. Чотири, три, два. І останній раз. І завершили цю вправу. Тепер ми піднімемося на ноги і зробимо ще одну вправу стоячи. Пліє, стопи ставимо широко доволі, стопи ставимо в діагональ, не розвертаємо дуже надто сильно свої носки назовні, коліна делікатно пом'якшуємо, ребра наче в нас направлені в таз.
І тепер з рівною спиною, головою, так ніби ми вздовж стіни будемо опускатись, так ніби позаду нас стіна, ми опускаємося вниз з опорою в п'ятки, більше даємо вагу в п'ятки, пальцями не чіпляємося в підлогу, пальці розслаблені. І на видиху розштовхуємо підлогу в сторони. Вдих. Коли рухаємося вниз, вдихаємо, вгору видихаємо. На вдосі вниз. І з видихом, так ніби ми розштовхуємо підлогу в сторони. Одночасно штовхайте обома ногами і на видиху вгору. Тримаємо погляд чисто прямо перед собою. Видих. Не спішучи, у вас має працювати внутрішня поверхня та сідниці. Вдих і видих. Стараємося зберігати приблизно шістдесят відсотків ваги у п'ятки. І видих. Виштовхнули себе. Так. Виштовхнули. Вдих. І видих. Вдих. Тримаємо опору більше на п'яточки, ніж на пальці і носки. І опускаємося вниз, так, ніби ми опускаємося попри стіночку. Таз, грудна клітка, голова, так ніби скользить попри неї. Видих вгору. Супер. Плечі в нас розслаблені. Сідниці не відводимо назад, ми зберігаємо ніби а, ось таку нейтраль, так? Сідниці в нас рухаються, якби ми хвіст направляємо вниз рівненько і не відхиляємо корпус вперед. Опускаємося вниз і вгору. Продовжуємо робити. Вдих, видих, вдих і видих. Ще чотири рази. Три, два і останній раз. Чудово! На сьогодні ми закінчили наше тренування. Дякую, що долучилися до мого каналу.